Магазин Мебліка, Луцьк, Ковельська, двадцять два. У нас два поверхи. Це перший поверх. Тут наша робоча зона з нашими сертифікатами. М'які ліжечка у вигляді диванчиків, ліжка з дерева, різні види наматрацничків, дитячі та підліткові ліжка, варіанти з шухлядками, з бортиками, здебільшого з дерева, економ варіанти ліжок з дерева сосни, топери зі зразочками, дитячі ліжка з Д С П з різними малюночками для хлопчиків та дівчаток, дерев'яні односпальні ліжка, ковдри, варіанти топерів, двохповерхові ліжка, бюджетний сегмент, на другому поверсі є дорожчі варіанти, дитячі ліжка, машинки з підйомними механізмами, наматрасники до них з скругленими формами, спальні гарнітури з натурального дерева, різні варіанти подушок та велика кількість наматрасників, дерев'яні ліжка з бука, дерев'яні ліжка з бука з тканинкою, з каретної стяжки, комоди сучасного дизайну та надійної конструкції, ліжка зі скругленими формами з дерева бук. Зверніть увагу, що на всіх ліжках лежать матраси, отже можете уявити, яка кількість матрасів у нас є готових. Це теж економ-варіант ліжечка з дерева сосна. Це в нас букові ліжка. Є варіант біло-сірого та чисто білого. Тут у нас комоди з натурального дерева, простинці на резинці, Дитячі ліжка-машинки. Тут же спорткар і білий джип. Це букове ліжечко простого дизайну, помірної ціни, надійної конструкції, різна колірна гама в наявності. Усі ці кольори – це готові ліжка. Величезна кількість ковдр зимових, демисезонних, на чотири сезони. Пуф, на який можна класти покривало і не тільки. Ще один варіант ліжечка в різних кольорах. Це вже в нас ліжка з підйомними механізмами. До речі, ексклюзив. Виготовляється суто під магазин Мебліка. Велика кількість постільних наборів, ортопедичних подушок, ще варіанти комодів. Це в нас вже постілька євро, сімейні комплекти. Такі от гарненькі класичні букові ліжка. Тут ліжко з м'якою спинкою комплектується шухлядами. Як бачите, дитячі постільні набори і топери різних розмірів є готові в наявності. Це ліжечко з Д С П і комодик цієї самої серії. На дальньому фоні, як бачите, наші сертифікати, логотип. Ну і тут іще є дитячі ліжка для новонароджених матрасики. Це два ліжечка підліткові, дитячі з підйомними механізмами. Отож, запрошуємо в магазин Мебліка. Ще додатково знімемо вам поверх номер два.